І всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Tiger30k, і сьогодні будемо грати в режим Tank T F, так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. <clears throat> Ми починаємо грати в режим Tank T F. <clears throat> Так, <clears throat> заходимо в режим Tank T F. Не знаю, чому хтось його не любить, але це дуже імбовий режим Tank T F. От що тут у нас? Я граю за свиней. Що тут нам треба зробити? Так, тут поки що взагалі нікого немає. О, ми виграємо три п'ять. О, давай, давай. Бляха, що тут такі дічої на танк забираюсь? Ну да ладно. Давай, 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 давай. Що за прайм? Що за прайм? Що за прайм? Так, а зараз стоп, що тут за фігня? Що за читери? Що за читери нас вбивають по п'ятдесят раз на раз? <laughs> Що це? Що це, що це за читери? Не... Бляха. Я пересете. Єма тут читерство жорстке, ну да ладно. Продовжаємо.
Bebé, vente pa' mi casa. Yo, yo, yo te espero sin nada. Dime qué es lo que pasa. Eso que te
Ого, ніфіга собі, аж дев'ять кілів собі зробив. Вот, вот это ніфіга собі Петрович. Самий найліпший бомбардир. Добре. Після коїнів получили і пішли далі в наступну катку. То, що творилось в прошлій катці, це якась фігня, навіть не знаю, що то сказати, якісь читери зайшли, ну да ладно. Зараз я граю за чікін, зараз буду жорстко вбивати цих вот. Е... Свині. Фух, яка була тяжка битва в прошлому разі. Фух, так спотів, що капець. Добре, заходимо вже в яку-то е, четверта катка вже. нуль нуль бачу, тільки зайшов, о, вже до нуль програємо. Е, бляха, можна ж коробку сховати, я забув. Е, ну да ладно. Е, е, надіваємо і вбиваємо всіх чікінів. Типа, хто не поняв? Це таке для того, щоб, наприклад, свинтуси узнали, що ти чікен простий. І, вб... і тебе би не вбивали. До того моменту, поки ти в них не попадеш. Або наоборот. Та о, що тут за- що тут за с- Йопересете? Ого! Вот это нифига себе Петрович. Що тут у нас? Я вже який раз умираю, в мене вже не прайм. У мене телефон чуть-чуть підлагує. У мене вже не прайм, тому що хочу вже просто на кількість підтримати, коротше, своїх. Це як це називає? Своїх тімейтів, щоб вони теж, типа, убивали. Всякі ідеї давати. Що я мелю? Я не знаю. М, Добре. Який раз умираю, що я тут пишу? М, а, то що збити, коротше, з пантелику своїх суперників. Що я просто за тащер? двадцять один двадцять один, зараз іду через верх, попробую вниз самі їх убити.
О, о, бачу, бачу одного чікена, нападаю. Дивіться, я вот вони одинакові. Йо, пересете, що тут це творить? Що тут за махалово таке? Надіюсь, ми виграємо. Все, ми виграли. Нас просто було дофіга. У нас, коротше, кількість переважала, ну да ладно, ми все одно виграли цю битву. У нас рахунок тридцять тридцять. Просто йдемо біч... Як це все називає? Віч обіч, як там? Віч, віч навіч. Коротше, якось так. Е... Я пересете. Капець, тут схватки великі. Схватки. Е, так, тут вроді наші. Оце вони наші. Так, ідемо зараз до цієї бази, зараз будемо всіх тут мочити. тридцять тридцять шість. Я пересете. тридцять три тридцять вісім. Я пересете. Що за схватка дуже велика? У нас тут набагато менше, тому що вони вмирають, зразу відроджуються і йдуть зразу стріляти. Е, <clears throat> бляха, мене вбили. Треба їм дати жару трошки, щоб вони теж так. У нас тут просто банально ви... більше ми тут виграємо сто відсотків. Е, кіл... Кільнути боса, я щось не можу, ну да ладно. Що я замахався там своїм, ну да ладно. Е, ну да ладно. Е, дивимося тут. Цього вбили. Йдемо далі. Мінус перший. Мінус другий. Мінус третій зараз буде. Ні, мене вбили. Йо, пересете. Тяжкий фільм. Ой, який фільм. Тяжкий режим і тяжка битва. Капець. Е, вбиваємо цього чела з коробкою, йдемо далі. Та бляха, я, в мене щось телефон лагає і я не можу. Я вже шостий поцілок. Щоб ви розуміли, е, в трьох пош... чотирьох, чотирьох прошлих раундах я займав топ один. У мене там було чотирнадцять кілів, шість кілів, е, дев'ять кілів. Я зараз йду до плюсів. Перший мінус. І перше, це всіма нелюбима проблема, це читери. Та у всіх режимах є читери, але тут їх особо мало. Але все одно вони є. І друге, це баги. Та у всіх режимах є баги, але тут їх особо багато. Далі це вийшов з бази, вийшов з бази, а зайти не можеш. Е, чомусь так. Не знаю, чому розробник то не поправить. Коли вийшов з бази, а зайти назад не можеш. Чомусь не знаю, чому так. Ну, щоб було б файно, якщо б зайти. Добре не стріля-, не стріляти через то стекло, але зайти чому не можеш? Ну, типа стояти, коли ти заспавнишся, там і стояти можеш, а от зайти назад щось не можеш. Далі це заїжджання на так. Зараз я вам тут покажу фото, як я хотів вбити, а, не, а якось, не знаю навіть як попав на танк і не міг убити. Не знаю, більше я не знайшов мінусів, так що переходимо до плюсів. Ну і перший плюс — це дофіга грошей.
сорок цього, сорок поінтів е, за одну ігру. Ти можеш, наприклад, там присоединитися на останню ігри, просто вбити десь два-три кіла, і тобі дадуть за то сорок чикен коїнів. Не, не знаю, як ще наз- назвати. Дальше там є аптечки. Дальше там всі сили равні. Там е, всім дається по чотири хп, і там немає таких скілових, просто береш і всіх уничтожаєш. Там, типа, равні сили. І далі то велика карта. І далі це можна юзати і емоції. Так що так вийшло. З вами був я Tiger30k. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, будь ласка, на сімсот підписчиків зроблю велике відео. Е, Всім до нових зустрічей!